Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами завітаємо в місто, яке відоме усім завдяки сиру, неймовірної краси і атмосфери місто Едам, Нідерланди. Едам – це справжнє старовинне містечко з глибокою історією, яке зберегло свій характер і затишок до наших днів. Місто розташоване в провінції Північна Голландія. Перші письмові згадки про поселення з'являються ще в тринадцятому столітті. А вже в тисяча триста п'ятдесят сьомому році Едам отримав статус міста. Це було важливим кроком, адже саме тоді почав формуватись міський ринок, розвивалась торгівля і інші промисли. Розташування біля води визначило долю Едама. Тут активно працювали суднобудівники, будувалися невеликі торгівельні судна, баржі, човни. Разом із цим розвивалася і торгівля, зокрема зерном, деревиною і, звісно, сирами. Місто мало власну гавань і стало важливим пунктом між Амстердамом і північчю провінції. Саме сир став візитівкою міста. Едамські сири були зручні для транспортування, круглі, з твердою скоринкою, добре зберігалися в дорозі. Їх експортували морем, часто до Скандинавії, Англії, країн Середземномор'я. Місцеві фермери приносили сир на міську площу, де його зважували і продавали у спеціальній будівлі, так званій сирній ваговій. Сьогодні, друзі, наша прогулянка чарівними вуличками міста. Тут усе дихає спокоєм і пам'ятає минуле. Ми просто йдемо собі, роздивляємось будинки, канали, деталі і ніби торкаємось історії крок за кроком. Сьогодні Едам – невелике, спокійне місто з населенням трохи більше семи тисяч мешканців. Туризм відіграє помітну роль, але місто не втратило свого ритму. Зараз ми бачимо церкву Святого Миколая, католицький храм, збудована в дев'ятнадцятому столітті. Тут живуть родини, працюють невеликі магазини, школи, кафе. Усе з увагою до деталей і повагою до минулого.
У літні місяці в Едамі проводять традиційні сирні ярмарки. Це не просто шоу для туристів, це реконструкція історії. Люди можуть побачити, як у давнину зважували сир, як торгували ним, як працювали носії, каасдрагерс. Атмосфера дуже жива, але зберігає повагу до минулого. Те, що приємно вражає, місто зберегло свою автентичність. Старі будинки, охайні фасади, тиша вуличок, канали і містки – усе це створює відчуття, що ти не в музеї, а в живому середовищі з глибоким корінням. Едам – це не лише про сир, це про зв'язок із водою, з працею, з торгівлею і ремеслом. І сьогодні, прогулюючись цим містом, ти ніби торкаєшся тієї спокійної, розміреної історії, яка триває досі. У самому центрі Едама легко впізнати дві важливі будівлі, які збереглися з тих часів, коли місто було активним торгівельним центром. Перша – це вагова будівля або ваг. Вона зведена ще всередині шістнадцятого століття у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, і саме тут відбувалися публічні зважування сиру. У ті часи це була серйозна подія. Сир приносили з навколишніх ферм, зважували перед усіма і тільки після цього дозволяли продаж. Такий порядок гарантував чесність і довіру до якості продукту. Другою знаковою будівлею є ратуша Едама, збудована у тисяча сімсот тридцять сьомому році. Вона стала адміністративним серцем міста, де ухвалювалися рішення, підписувалися угоди, працювали міські урядовці. Сьогодні тут частково працює музей, а також проводяться урочисті події, наприклад, церемонії одруження. Обидві будівлі – це не просто архітектурні пам'ятки, це справжні свідки міської історії, які дбайливо збережені і донині відіграють роль у житті Едама. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Однією з найважливіших будівель Едама є ще одна церква Святого Миколая, найбільша в місті. Вона була зведена в п'ятнадцятому столітті і вражає своєю архітектурою. Готичні форми, дерев'яна стеля, старовинні органи. Це місце не тільки релігійне, але й культурне. Тут проводять концерти та заходи для громади. В Едамі панує неймовірна атмосфера, старовинні садочки, охайні будиночки, всюди квіти, що наповнюють вулиці красою.
Easy rider on the highway, station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. Mm. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Mm. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget.
Люди з великою повагою ставляться до кожного клаптика землі і створюють біля своїх осель справжні маленькі шедеври, затишні доглянуті садочки.
Ooh, doo, doo, doo.
Eleven miles on an off day, in your shadow to the coast, past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke, mm. Carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I
Зараз ми бачили залишок колишньої готичної церкви Пречистої Діви Марії, зведеної в п'ятнадцятому столітті. Сама церква була знесена у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, але збереглася її вежа з унікальним карильйоном, створеним у тисяча п'ятсот шістдесят першому — шістдесят шостому роках. Ці дзвони одні з найстаріших у Нідерландах, досі щогодини грають мелодії, наповнюючи місто атмосферою старовини і музики. Цікавий момент. Сьогодні едамський сир відомий у всьому світі. Його експортують до більше ніж ста тридцяти країн світу. Особливо популярний він у Німеччині, Франції, Сполучених Штатах Америки, Японії та навіть у країнах Латинської Америки. Його впізнають за круглою формою і червоною восковою оболонкою, а м'який смак робить його улюбленим у багатьох сім'ях. У самих Нідерландах цей сир часто подають у сендвічах із фруктами або в поєднанні з келихом вина.
Місто Едам неймовірно нас вразило своєю тишею, красою, повагою до історії та любов'ю до кожної квітки. Тут хочеться залишитися ще хоч на мить. У центрі Едама часто можна побачити людей, які проводять час у маленьких затишних кафе біля каналів. Атмосфера некваплива і тепла. Любі глядачі, а які думки у вас викликало місто Едам? Особливо у нас воно назавжди залишиться в пам'яті. Дякуємо, що додивились до кінця. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.